Які інноваційні технології вирощування використовує ваша компанія для забезпечення високої якості продукції протягом усього року?
Тут можна дуже багато розказувати. Загалом будь-яка сучасна скляна теплиця, вона інноваційна, високотехнологічна. І для того, щоб мати можливість вирощувати рослини протягом круглого року і забезпечувати відповідну якість і бути конкурентними, звичайно, що треба використовувати найновіші, найсучасніші технології. В нас використовується комп'ютерна система керування кліматом, яка забезпечує, напевно, 80% всієї роботи. Звичайно, що агроном коригує певні налаштування, але для того, щоб, власне, була відповідна найвища якість, постійно 24 години на 7 всіма процесами функціонування в теплиці керує комп'ютерна програма, яка відстежує температуру, вологість, кількість сонячної радіації. Відповідно, ця програма запускає при потребі систему поливу, відкривання, закривання вікон, штор, опалення і так далі, і так далі. Тобто, це однозначно, що високотехнологічний комплекс.
Яке середнє споживання електроенергії вашим підприємством в місяць? Скільки це у перерахунку на 1 кілограм салату?
Теплиця, яка працює круглий рік, це досить таки високоенергоємкий об'єкт, комплекс. Це кількість споживання електроенергії залежить теж від типу рослин і від того, яку систему досвідки ми використовуємо. То найбільша кількість електроенергії використовується, власне, починаючи з осені, в зимовий період, для того, щоб компенсувати брак, відсутність достатньої кількості природнього сонячного світла. І ми по 16 годин на добу досвічуємо світильниками штучним світлом, досвічуємо рослини для того, щоб вони могли функціонувати і рости так само, майже так само, як влітку. Споживання на кілограм важко прорахувати, але якщо сказати на рослину, то приблизно 1 кіловат в рік на рослину. І враховуючи те, що ми світимо тільки 5 до 6 місяців в році. Тобто ці зимові місяці якраз вони, власне, найбільше споживання відбувається в зимові місяці, і це якраз по розрахунку приблизно кіловат на рослину. Це було до заміни світильників. Зараз ми теж провели заходи з енергомодернізації, і тепер обсяг споживання зменшується і буде становити приблизно пів кіловата на рослину в рік.
Чи виріс попит за останні кілька років на вашу продукцію? Адже зараз популярне здорове харчування.
Ну, це не прослідковується аж так швидко і динамічно. Загалом ми відчуваємо, що поволі попит зростає, хоча будь-які кризові ситуації, як це було з ковідом або початком війни, звичайно, що тоді покупці намагаються робити запаси продукції, яка з тривалого зберігання. В період таких стресових ситуацій попит зменшується, але поступово-поступово з часом, коли люди адаптуються, попит відновлюється.
Які екологічні підходи ви використовуєте у своїй діяльності?
Якщо порівнювати з вирощуванням в відкритому ґрунті, то споживання води на одну рослину в нас приблизно в 13 разів менше, ніж якщо брати до розрахунку вирощування у відкритому ґрунті. Звичайно, що ми використовуємо менше добрив, ми не використовуємо там пестицидів, гербіцидів. Для боротьби з шкідниками використовуємо біологічні методи боротьби. Тому, звичайно, що рослина, вирощена в теплиці, в таких умовах, в наших конкретно, вона чиста, здорова і, ну, я рекомендую до споживання, самі споживаємо нашу продукцію.
Як у вас відбувається взаємодія з групою Tolk?
З групою Tolk ми працюємо, якщо я не помиляюсь, з 2019 року. З того моменту, коли почав функціонувати ринок енергетичних компаній, незалежних трейдерів-постачальників. І, ну, за весь період я задоволений співпрацею. Завжди ми знаходили рішення, вихід з складних ситуацій, які були в нас. Це пов'язано з зараз в період російської агресії, в період війни. Компанія Tolk завжди нам сприяла, допомагала і, ну, власне, завдяки цій співпраці ми далі продовжуємо працювати і забезпечувати мешканців України свіжою продукцією, якісною.
Чому для Galicia Greenery стало важливим долучитися до ініціативи групи Tolk щодо маркування продукції, виробленої з використанням зеленої енергії?
Загалом, знову ж таки, сучасна теплиця, вона, якщо правильно побудовані всі процеси, так як і в нас, ми використовуємо максимально ефективно всі природні ресурси, і воду, і енергетичні ресурси. Тому це в першу чергу, ну, для нас цікаво і важливо, щоб наші покупці розуміли, що продукція, вирощена нашою компанією, теж не шкодить навколишньому середовищу, а є екологічно чистою. Ми долучаємось до такого позитивного руху, власне, вирощування з найбільш завдаючи меншої шкоди навколишньому природньому середовищу.
Що для вашої компанії означає зелена енергія? Це більше про відповідальність, репутацію чи конкурентну перевагу?
Знову ж таки, наша компанія зацікавлена в тому і робить все можливе для того, щоб продукція, яка вирощена нами в нашій теплиці, вона була найбільш екологічно чистою і використовувалась найменше ресурсів, джерел, які би завдавали шкоди, довготривалих наслідків негативних для навколишнього природнього середовища. Тому, власне, маркування дасть змогу нашим покупцям, які цінують якість продукції, але теж покупцям, які турбуються про навколишнє природнє середовище, розуміти, що, власне, продукція вирощена нами, вона вирощена з використанням якраз відновлювальної електроенергії.
Що би ви порадили іншим компаніям, які лише замислюються про перехід на використання зеленої енергії?
Звичайно, що в будь-якому бізнесі ми приймаємо рішення, виходячи з економічної доцільності. Звичайно, проводити будь-яка компанія, будь-який бізнес буде проводити економічний аналіз, але загалом я вважаю, що потрібно рухатись в напрямку зеленої енергії, підтримувати ініціативи і інвестувати в це кошти.
Чи відчуваєте ви себе більше фермерами чи екоінженерами?
<laughs> Напевно, більше як екоінженери. Власне, беручи до уваги рівень, наскільки високий технологічний рівень в теплиці. Тобто є багато процесів, які можна було робити в ручному режимі, але все ж таки це більше вже інженерний підхід і багато інженерних рішень тут впроваджені.
Найкраща пара для салата – це
Томат.
улюблена пора року для теплиць.
Для теплиці, напевно, всі пори року хороші, але, власне, теплиця найбільша додана вартість теплиці – це починаючи від осені і закінчуючи до весни. Хоча літом теж створюється певне середовище, яке захищає рослини від впливу зовнішніх чинників, поривів вітру, граду, дощу. Тому теплиця, вона круглий рік потрібна і допомагає рослинам.
Більше нервує град чи комп'ютерний глюк?
На щастя, від граду ми не сильно потерпали, тому, напевно, комп'ютерні глюки.
Якби зелень могла говорити, що би вона вам сказала сьогодні?
Ну, судячи по тому, як вони виглядають, я думаю, що зелень в хорошому стані, тому, мабуть, дякую.